Жителі Сьєрра-Леоне відзначили офіційне закінчення поширення хвороби, викликаної вірусом Ебола. Про закінчення епідемії оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я. За її даними, останній випадок зараження був зафіксований сорок два дні тому. Цей термін становить два інкубаційні періоди вірусу Ебола. У ході святкових заходів у столиці країни сотні людей вшанували пам'ять тих, чиє життя було перерване цим захворюванням. Тепер в Сьєрра-Леоне починається період посиленого спостереження, який триватиме до лютого наступного року. Протягом цього часу фахівці ВОЗ відстежуватимуть всі випадки зараження, щоб запобігти поширенню вірусу. Спалах лихоманки Ебола був зафіксований в лютому дві тисячі чотирнадцятого року у Гвінеї. Потім вірус поширився на Ліберію, Сьєрра-Леоне, Нігерію, Сенегал і Малі, а також досяг низки європейських країн і США. Всього з початку епідемії у світі від еболи померли більше одинадцяти тисяч людей. Ще понад двадцять вісім тисяч заразилися небезпечним вірусом.